Сьогодні інформація може бути не менш цінною, ніж зброя. Противник воює не тільки на фронті, а й у цифровому просторі. Будь-який смартфон, ноутбук чи акаунт у соцмережах може стати джерелом даних для ворога. Протягом цього курсу ви дізнаєтесь про основні кіберзагрози та навчитесь їм протистояти. Ви дізнаєтесь, як захистити свій телефон, комп'ютер і акаунти від ворога. Розберемося, як працювати в інформаційно-комунікаційних системах сил оборони, як безпечно користуватися зовнішніми носіями, робити резервні копії та шифрувати дані. Віруси, фішинг, ботнети, DDoS-атаки звучить складно, але ми пояснимо простими словами, як це впливає на вас і що робити в разі атаки. Дізнаємось, як діяти під час кіберінцидентів та як зробити кібергігієну щоденною звичкою. Далі на курсі ми поступово та детально розберемося з різними видами кіберзагроз. До зустрічі в наступних серіях.